Всі мої вітання! Покажу вам краплиночку бекстейджу, як виглядає моє робоче місце під час прямих ефірів в чат-рулетці. Тож, що у мене є цікаво? Ну, по-перше, це, звісно, світловий прибор, який трошки сліпить в очі і заважає читати ваші коментарі, тому я їх читаю не всі. По-друге, це, звісно, основний ноутбук, з якого і йде трансляція на YouTube та, власне кажучи, де підгружена рулетка. Зеркальце потрібно для того, аби в Тіктоці також було видно, власне кажучи, що ж відбувається. Зазвичай ось тут стоїть телефон, на який я зараз веду зйомку, і саме він дає картинку на TikTok. Колоночка, яка допомагає нам давати той звук, який, власне кажучи, йде звідти, з-за поребрика. Ну і ще один ноутбук на той випадок, якщо треба перевірити, власно кажучи, якийсь факт, і на той момент, коли я дивлюсь коментарі також в стрімі Ютуба. Тож тут багато чого цікавого, але я розумію, що є над чим ще старатися. Позаду мене, до речі, є ліхтарики, жовтий і блакитний, які дають той фоновий такий колір, гарний позаду мене під час ефірів. Розумію, що багато є над чим працювати, будемо над цим старатися. Ми постійно трошечки вдосконалюємось, нікуди звідси не дітися. Ну і зараз стоїть задача номер один, це, я так розумію, що треба брати ще один ноутбук. Чому? Тому що мій один американчик Dell не встигає обробляти всі відео, які мені б хотілося б. Тому будемо намагатися хоча б, щоб вдвічі пришвидшити це, поставити ще один на iCore ноут для того, щоб він працював. Тому, якщо у вас є бажання і є можливість, змога, то ви можете долучатися до цієї акції, ставати частинкою нашої спільноти. Посилання буде під коментарями. Ну і, власне кажучи, якщо є можливість, буду дуже-дуже вдячний.